Все
Привіт, друзі, ми були. Так.
Так, бо нам першу перебили, ми програли.
Позвонили просто Назару позвонили друг, так?
Так. І
Ну, не переживайте, друзі, ми контент зробимо завжди, так?
контент у нас кожен день. Навіть якщо нема.
Кожен день, кожного понеділка. Назар завжди ми завжди знімаємо відео.
Навіть коли в нас немає ідей, ми просто заходимо в любу гру і там знімаємо.
Знаєте,
Так.
уявляєте собі?
Кожного дня.
Кожен день контент. Так, це просто було розмова.
А тепер уже гра.
Так, полетіли.
Ми пройшли вже не раз, а дуже багато. Багато дверей.
Я взяв фонарик.
Я проскакую далі.
Ну, заліз.
Я в останню. Почекай, я запоров там. Та блін.
Якщо ти здохнеш, я приведу.
Я знаю. Я задом відкрив, ти бачив? Такий спиною підходжу і на.
Чекай, чекай.
Біжим. Молодець. Ти зробив то в останню секунду.
Що?
Так, ти зробив то в останню секунду.